В ефірі Live студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин: забезпечення житлом, працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, а також дошкільна освіта. Про це і не тільки говорили учора на засіданні міжфракційного депутатського об'єднання ВПО України. Більше розпитаємо у спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олексій Леонов, депутат Верховної Ради України. Вітаю вас, Олексію.
Доброго дня.
Олексію, скажіть, скільки внутрішньо переміщених осіб проживає на Одещині?
Я, якщо дозволите, на початку нашого спілкування хотів би висловити слова співчуття родинам загиблих сьогодні в Одесі і постраждалих. На сьогодні в Одесі проживає майже 140 тисяч тимчасово переміщених наших українців, а за увесь час війни в Одесу приїхало та потім поїхало майже 230 тисяч українців.
З яких куточків України приїхали внутрішньо переміщені особи до Одеси та області?
До Одеси та області їдуть майже з усієї України. Їдуть більшість з Херсонської області, з Миколаївської, Запорізької, але так як у нас багато кордонів з Молдовою, з Румунією, до нас їде дуже багато. Наприклад, тільки через кордони Румунії, через Одеську область проїхало майже 550 тисяч українців з початку війни, це не рахуючи Румунію. Тому їдуть з усієї України.
Які найгостріші проблеми у внутрішньо переміщених осіб?
Ну, вчора до нас приїхало 10 депутатів Верховної Ради України, і була велика нарада з керівництвом області, з керівництвом міста. Є багато питань стосовно інтеграції цих людей, які приїжджають до області, тому що багато з них, можливо, і залишаться. Досі їх домівки, території, на яких вони проживають, залишаються окупованими. І люди розглядають Одеську область вже як свою домівку. От, питання стосуються працевлаштування, питання стосуються навчання дітей. Але найголовніше це, як то кажуть, співвідносини між громадою та нашими українцями, які приїхали до нас. Тому що, я ще раз повторюсь, така інтеграція, вона дуже важлива. Людина тоді розуміє, що він або вона може приймати участь у житті громади, і громада нею відноситься як до людини, яка, як то кажуть, місцева.
Я багато також спілкуюся з внутрішньо переміщеними особами по своїй роботі, і от вони відгукуються про Одесу та одеситів загалом тепло. Кажуть, що одесити дуже тепло приймають їх і добре відносяться, і готові надати будь-яку допомогу. Як взагалі їх приймають і чи готові вони долучатися до громад, щоб бути активними вже тут, в нашому місті?
Ну, я дійсно хочу відмітити тут співпрацю міської та обласної ради. Вони дуже гарно працюють. Є багато питань, які підіймаються. От, наприклад, нещодавно проводився форум стосовно працевлаштування наших тимчасово переміщених осіб. Проводилась ярмарка праці, де було дуже багато роботодавців та приїхало майже 3 тисячі наших українців з громад, які приїхали саме подивитися, які є вакансії. Є питання, які виникають через те, що недостатньо місць в дитячих садочках. Але сьогодні потрібно розуміти, що майже 45 тисяч наших дітей приїхало зі всієї країни до Одеси та Одеської області. Звичайно, до цього неможливо бути готовим, тому що дитячі садочки сьогодні повинні бути обладнані бомбосховищами. А якщо ми говоримо за Одесу тільки, то в Одесі на сьогодні працює 37, якщо я не помиляюсь, дитячих садочках, які можуть повністю надати можливість спуститись в бомбосховище. І важлива така частина, що, наприклад, якщо цей дитячий садочок може прийняти там 300-350 дітей, то в ньому в бомбосховище може спуститись лише там 100 дітей. Тому цей дитячий садочок працює не на повну потужність. Але вчора ці питання теж піднімались, і мер міста, і голова обласної ради, вони знають про ці питання, працюють над ними, будуть або будуватись нові бомбосховища, або, якщо є можливість, розширюватись та обладнуватись старі.
Так, Олексій, якщо ви вже заговорили за укриття в дитячих закладах дошкільної освіти, то як швидко ми зможемо мати нові укриття для діток?
Ну, насправді не можна говорити тут так, як швидко, тому що сьогодні Верховна Рада прийняла законопроекти, які змінюють норми ДБН, і це, на жаль, наша реальність. Ви бачите, що ворог обстрілює нас, обстрілює громадські місця, обстрілює цивільні будинки і робить жахливі речі. Це просто, ну, якісь нелюди. І сьогодні в нас Одеса – це досить старе місто, яке побудовано на катакомбах, і не всюди можливо це зробити. В області це трошки простіше, тому що можна побудувати біля дитячого садочку бомбосховище, але в місті це викликає, ну, деякі труднощі, тому що в місті в цілому в нас недостатньо дитячих садочків, і одесити скаржились про це ще багато років тому, що не вистачає місця. Тому це поступова робота, але сьогодні вже норми ДБН змінюються, це обов'язково і обладнання кращою вентиляцією, і щоб ці приміщення були сухі і так далі. Тому це поступова робота, яка робиться і місцевою, і обласною, і центральною владою.
І ще питання про програми органів місцевої влади з забезпечення житлом та працевлаштування ВПО на Одещині. Як працюють ці програми?
Ну, наскільки ми вчора бачили і спілкувалися з тимчасово переміщеними українцями, працюють вони непогано. Скажімо так, на вчора в нас було майже 3450 місць вільних для поселення та проживання наших українців, які приїжджають до Одеси. Сьогодні я знаю, що майже 450 чи 480 людей приїхало до нас з Херсону і будуть ще приїжджати. Тому можу так сказати, на сьогодні будь-який українець, який приїжджає до Одеської області, може відчувати себе захищеним і соціально, і гуманітарно, і усі послуги, які він повинен отримати, він отримає. Навіть ми вчора приїжджали з нашими депутатами з МФО на вокзал, дивились залізничний вокзал і автомобільний, дивились, чи зустрічають, чи інформують наших тимчасово переміщених осіб. Тим паче ми це робили без попередження будь-якого. Дійсно, соціальні служби працюють кожного дня і цілодобово навіть працюють, тому що і вночі теж перевіряли, коли приїжджає поїзд, чи зустрічають, чи надають інформацію. Дуже якісно працює центр зайнятості, насправді якісно. І було деякі питання до гарячої лінії, тому що вона перевантажена. Але ми вчора навіть одразу поспілкувалися з профільним міністром з цього приводу і теж донесли інформацію, наскільки мені відомо, будуть працювати над цим та й приймати правильне рішення.
Олексій, я вам дякую, що знайшли час та включилися до нашого ефіру. Ще почуємося. З нами на зв'язку був Олексій Леонов, депутат Верховної Ради України. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. До зустрічі в нових ефірах.